Позначення часу в українській мові. Насамперед варто пам'ятати, що година – це вона. Тому запитання ми ставимо котра година, а не скільки часов чи якось інакше. Також ми пам'ятаємо, що хвилини – це використовуємо кількісний числівник, тобто варто казати друга година п'ятнадцять хвилин. Варто пам'ятати, що в українській мові немає прийменника «в» дванадцять годин чи в дванадцять годин. Обов'язково тільки прийменник «о» або прийменник «об». О дванадцятій годині, об одинадцятій вечора. Також запам'ятайте некоректні форми на вживання позначення часу в українській мові. Без п'ятнадцяти сім. Так вживати не можна. За п'ятнадцять хвилин або п'ятнадцять хвилин до сьомої. Коли у вас стрілочка годинника вказує до половини, ми вживаємо прийменники на і по. До прикладу, п'ять хвилин по шостій або п'ять хвилин на шосту. Коли ж стрілочка вказує від половини до дванадцяти, ми вживаємо прийменник за п'ять хвилин восьма або десять хвилин до восьмої. Тому вживайте прийменники правильно та не помиляйтеся. Приділимо увагу ще й культурі мовлення у використанні числівників. Варто казати двома словами, а не у двох словах. Іншим разом, а не другим разом. шість метрів за секунду, а не шість метрів у секунду. два, три, чотири числівники ми вживаємо в множині однини, тобто два стільці, а не два стільця, чотири телевізори, а не чотири телевізора. Вживайте правильно, не помиляйтеся та не бійтеся числівників.